Добралися ми до містечка Mora. Заїхали нормально, благополучно автобусом. Йдемо гуляти по містечку. Містечко прикольне, маленьке. Е, Йдемо в центр, подивимося, що там є, бо в нас поїзд в шістнадцять двадцять. шістнадцять двадцять у нас поїзд. І будемо їхати додому в Стокгольм.
Парафія Mora була заснована в вісімнадцятому столітті. Наприкінці п'ятсот двадцятого року Густав Ваза зупинився у місті Mora, щоб організувати повстання проти датських військ, які окупували Швецію. Громадяни Мури спочатку відмовилися допомагати Густаву, але пізніше змінили свою думку і шукали його. Коли він збирався перейти кордон Норвегії, згідно з легендою, двоє чоловіків з Мури, Ларс Якобсон і Ельберг Юнсон, наздогнали Густава Васу в селені і сказали йому, що люди зараз готові битися разом із ним. Повстання вдалося скинути владу Данії в Швеції, а Густав Васа був проголошений королем Швеції. Ось тут представлений пам'ятник королю Васа, художник Перл Нільсон. Населення міста Mora становить дванадцять тисяч сімсот сорок дев'ять мешканців на дві тисячі вісімнадцятий рік. Також в місті Mora виготовляють всесвітньо відомі ножі Mora. Є представлений магазин цього бренду. Ось він зараз на екранах ваших. На набережній міста проходив фестиваль. Нам також пощасливилось його відвідати. На фестивалі були встановлені різні атракціони як для дітей, так і для дорослих. Ось такі машини, де можна було виграти дуже популярний в Швеції шоколад Марабу.
Також тут був базарчик з різноманітними виробами ручної роботи, так і різний китайський непотріб. На цьому базарчику також були представлені різноманітні страви місцевого виробництва, різні меди, чаї, сушені трави і багато чого іншого. І знову, що ми тут побачили, це ось такі от плоти, на які люди встановлюють мотори, встановлюють гриль, стіл, стільці і таким от чином відпочивають, так звана яхта для незаможніх. На базарчику ми придбали собі ось такий от капелюх.
Наша поїздка добігла кінця, ми вже сидимо в поїзді. <clears throat> Рушаємо до Стокгольму. Чотири дні пролетіло як один день. З одної сторони, хоча дні були дуже довгі, але пролетіло як один день, правда?
Не кажи.
Тобі сподобалось?
Так.
Ну, перший день був жахливий, але останні дні були досить гарні, досить класні. Тому ви вже в Стокгольмі підведемо підсумки, що, де і як, і, і так далі.